27 запитання. Використання у господарській діяльності прав інтелектуальної власності. В першу чергу давайте визначимось з тим, що таке об'єкт права інтелектуальної власності. Це результат інтелектуальної творчої діяльності суб'єкта чи особи, або будь-який інший об'єкт, який прямо визначений в якості такого положеннями Цивільного кодексу України чи іншими законами України. Яким чином співвідносяться об'єкти права інтелектуальної власності і господарська діяльність? В першу чергу, об'єкти інтелектуальної власності є тими об'єктами, якими може володіти суб'єкт господарювання. Іншими словами, положеннями чинного законодавства України суб'єктам господарювання дозволено набувати, володіти, користуватися і передавати право власності на об'єкти права інтелектуальної власності. Наступне – це те, що об'єкти інтелектуальної власності є тими об'єктами, які входять до складу цілісного майнового комплексу суб'єкта господарювання. Це означає те, що ці об'єкти певним чином обліковуються, входять до структури майна суб'єкта господарювання і відображаються в його майновому стані. Третє – це те, що об'єкти інтелектуальної власності є тими об'єктами, на яких може бути заснована господарська діяльність суб'єкта господарювання. Іншими словами, об'єкти права інтелектуальної власності можуть виступати певними засобами виробництва чи тими об'єктами, на основі яких така діяльність здійснюється. Яке місце об'єктів права інтелектуальної власності в майновому стані суб'єкта господарювання? В першу чергу, в загальній структурі майна об'єкти права інтелектуальної власності відносяться до основних фондів, а саме до основних виробничих фондів. В межах структури і поділу на майнові права і зобов'язання, відповідно, об'єкти права інтелектуальної власності входять до складу майнових прав, віднесені до категорій нематеріальних активів. Які способи набуття суб'єктом господарювання прав на об'єкти інтелектуальної власності передбачено положеннями чинного законодавства України? В першу чергу це внесення до статутного чи складеного капіталу засновниками такого суб'єкта господарювання. Другий спосіб – це створення в результаті господарської діяльності. Третій – це набуття майнових прав на об'єкти права інтелектуальної власності за певним правочином. Звертаю вашу увагу на те, що в такий спосіб суб'єкти господарювання не можуть набути особистих немайнових прав на об'єкти права інтелектуальної власності. Яке основне призначення об'єктів права інтелектуальної власності у сфері господарювання? Основним їх призначенням є сприяння в реалізації мети здійснення господарської діяльності. Нагадую вам, що метою здійснення господарської діяльності є отримання прибутку, досягнення економічного чи соціального результату або ж ефекту. Іншими словами, об'єкти права інтелектуальної власності допомагають отримати прибуток, досягти економічний чи соціальний результат.
Ще єдине застереження, про яке треба пам'ятати. В тому разі, якщо в результаті здійснення господарської діяльності відбувається систематична поява інших нових об'єктів права інтелектуальної власності, то така господарська діяльність набуває ознак інноваційної діяльності. Яким чином виглядає той перелік об'єктів права інтелектуальної власності, якими може володіти суб'єкт господарювання відповідно до положень чинного законодавства України? Це у нас з вами винаходи, корисні моделі, промислові зразки, сорти рослин та породи тварин, торговельні марки, комерційне фірмове найменування, географічне зазначення, комерційна таємниця, комп'ютерні програми, інші об'єкти, передбачені чинним законодавством. Які особливості реалізації прав на винаходи і корисні моделі у сфері господарювання можна виділити згідно положень чинного законодавства України? В першу чергу давайте визначимо те, яким нормативним актом регулюється порядок реалізації прав на винаходи і корисні моделі в межах чинного законодавства України. Таким законом є Закон України про охорону прав на винаходи і корисні моделі від 15 грудня 1993 року. Згідно його положень, винахід, корисна модель – це результат інтелектуальної творчої діяльності людини в будь-якій сфері технологій. Особливості реалізації прав на винаходи і корисні моделі для суб'єктів господарювання передбачаються положеннями статті 9 вказаного закону. Згідно її приписів, право на реєстрацію службового винаходу чи корисної моделі має роботодавець винахідника, якщо інше не передбачено договором. Пам'ятаємо, будь ласка, шановні, про те, що положеннями чинного законодавства України передбачено первісне право для фізичної особи бути винахідником, тобто тим, хто безпосередньо створить винахід чи корисну модель. В той же час, якщо ця людина відповідно здійснила відкрила цей винахід чи розробила корисну модель в результаті здійснення певної трудової діяльності, то право на такий об'єкт права інтелектуальної власності належить суб'єкту господарювання. Які особливості реалізації прав на сорти рослин у сфері господарювання передбачено положеннями чинного законодавства України? Так, законом України про охорону прав на сорти рослин від 21 квітня 1993 року визначено, що сорт рослин – це окрема група рослин, клон, лінія, гібрид першого покоління, популяція. У рамках нижчого з відомих ботанічних таксонів, рід, вид, різновидність, незалежно від того, чи задовольняє вона умови виникнення правової охорони, яку можна визначити ступенем прояву ознак, що є результатом діяльності відповідного генотипу або комбінації генотипів, відрізнити від будь-якої іншої групи рослин ступенем прояву, принаймні однієї із зазначених ознак, і розглядати як єдине ціле з погляду її придатності для відтворення у незміненому вигляді.
Відповідно до положень статті 17 вказаного закону, якщо певний сорт рослин створено у зв'язку з виконанням трудового договору чи контракту, чи особливого іншого договору на створення сорту за замовленням, автор такого сорту письмово повідомляє селекціонера, тобто роботодавця чи замовника, про створений ним сорт з повним описом такого сорту, а селекціонер, роботодавець чи замовник повинен укласти з автором сорту письмовий договір, який передбачає розмір та умови виплати йому справедливої авторської винагороди відповідно до економічної цінності сорту та іншої його вигоди, якщо трудовим договором, контрактом чи договором про створення сорту на замовлення не передбачено інше. Таким чином, ми з вами бачимо, що для суб'єктів господарювання передбачено тут цілий ряд специфічних обов'язків, а саме обов'язки, пов'язані з виплатою певної винагороди тим особам і суб'єктам, які безпосередньо на замовлення чи перебуваючи у трудових відносинах, здійснили розробку певного нового сорту рослин для такого суб'єкта господарювання. Які особливості реалізації прав на породи тварин у сфері господарювання передбачено положеннями чинного законодавства України? Ці питання визначені у нас з вами законом України про племінну справу у тваринництві від 15 грудня 1993 року. Відповідно до положень цього нормативного документу, порода тварин – це створена людиною чисельна група тварин загального походження, яка має генеалогічну структуру та властивості, що дають змогу відрізнити її від інших тварин цього самого виду, і кількісно достатні для розмноження як однієї породи. Статтею 5 цього закону зазначено, що суб'єктами племінної справи у нас з вами є будь-які підприємства, установи та організації, незалежно від форми власності, та фізичні особи-суб'єкти підприємницької діяльності, які беруть участь у виробництві, збереженні, використанні, створенні, визначенні племінної цінності племінних генетичних ресурсів, торгівлі племінними генетичними ресурсами та надають послуги, пов'язані з племінною справою у тваринництві. Положення цього закону чітко нам дають змогу зробити висновок про те, що суб'єкти господарювання є повноцінними суб'єктами в межах, відповідно, відносин, які виникають з приводу реалізації прав на породи тварин. Які особливості реалізації прав на торговельні марки в сфері господарювання передбачено положеннями чинного законодавства України? Ці відносини врегульовано положеннями Закону України про охорону прав на знаки для товарів і послуг від 15 грудня 1993 року. Згідно положень цього нормативного акту, торговельна марка – це позначення, за яким товари і послуги одних осіб відрізняються від товарів і послуг інших осіб. З самого вже визначення того, що являє собою торговельна марка, можна побачити, що це позначення, яке наноситься на певні товари, роботи і послуги. Відповідно, систематичне створення товарів, робіт і послуг є у нас з вами результатом господарської діяльності, і це саме передбачено положеннями статті 5 вказаного закону, відповідно до якого ми чітко бачимо, що суб'єкти господарювання в цих відносинах є повноцінними суб'єктами, які можуть набувати будь-які права на торговельні марки в сфері господарювання.